Привіт! У нас сьогодні буде класний експеримент з шейверами. Зараз перед вами оригінальний BaByliss PRO з подвійними голівками. Так. І це DSP. Це популярний теж в нашому магазині шейвер, він для дому. Яка суть відео? Я спілкувався з барберами, і мені один барбер каже, типу, що ножі від BaByliss підходять, в принципі, під будь-який шейвер, вони там всі однакові тут. І я подумав, а що, якщо ми спробуємо від BaByliss ніж вставити в DSP? Це дуже класний експеримент, тоді це багато про що говорить. По-перше, якщо в когось є ось такі там шейвери, там, наприклад, китайського виробника чи якогось ноунейма, і ви не знаєте, де взяти ножі. Вас влаштовує в роботі шейвер, ножі треба замінити. Знову ж таки, замовити BaByliss, поставити ножі. Там питання до якості ножів взагалі немає. Далі. Їх можна знайти, ну, вони коштують 1000 гривень, там це як шейвер. Ну, але ж знову ж таки, ну, вибачте, BaByliss PRO 4800 коштує, тому... Ну, але ж тут і функціонал зовсім інший, тому, в принципі, це... Давайте подивимось зараз самі ножі візуально. От, дивлюсь разом з вами. Я спеціально, хочу, щоб були природні емоції, тому я це все разом з вами буду робити. Блін, подивіться, так вони реально... От, та вони однакові. Ну, візуально вони взагалі однакові, подивіться. От зараз я камеру візьму вам приближено, щоб ви роздивилися. Так, дивіться. От оце BaByliss ніж. Ну, щоб ви думали, я нічого тут, ну, не міняв, нічого, це реально. Дивіться, вони тупо однакові. Тобто BaByliss PRO 4800 і DSP, який я, по-моєму, там 1000 з копійками у нас коштує. Ну, однакові, я просто не бачу різниці. Ну, бачите? Ну, подивіться. Це прикол, звісно. Йом. Так, що, давайте пробуємо міняти. Значить, DSP, одненьку голівку. Головне, щоб я не перепутав, щоб це не була вже підробка. Я буду обережно, значить, мені треба з DSP, ми поміняємо, попробуємо на, верніше, з BaByliss PRO на DSP. Так, отже, давайте робити заміну. Я ж кажу, хоч би я їх не перепутав, вони однакові тупо. Так, знімаємо голівку. Не голівку, а ніж. Так, ось ніж BaByliss. Ой, я боюся їх перепутати просто, бо це ж, ви ж розумієте, тут ціна питання, щоб я їх потім... Так, ось BaByliss, ліва рука від мене, права, ну вони однакові тупо. Так, значить DSP я кладу окремо сюди, взагалі їх відкладаю. Ну, воно все однаково, у мене нема сумнівів, що воно підійде. Нема сумнівів аж ніяких. Так, загинаємо. Все. Вот. Ось оця найближча, це від BaByliss.
Я не розумію. Просто. Тобто ви можете, от лайфхак тепер, пацани, от в кому треба замінити ножі. Ви не знаєте, де взяти. Купіть від BaByliss, вони коштують 1000 гривень. Ну. Але ви будете задоволені, все. Тому ставте лайк, підписуйтесь, кому сподобалось. Я надію, що я правильно поставив ніж на BaByliss, тому що це все-таки BaByliss, тут має бути все дуже круто. От, тому я думаю, що вам був корисний цей лайфхак. Я відкрив для себе зараз Америку. Ось, і тому я надію, що і вам це сподобалось. Надію, що ви додивились до кінця. І будуть ще схожі експерименти. Дякую, гарного дня.